300 тисяч. Ми точно там створити таку кількість експертних груп не зможемо, щоб на день перевіряли там умовно 1000 інвалідів. Да? Тобто я розумію, що десь на протязі там 2 років буде поставлена задача якраз перевірити от тих людей, які отримали на протязі останніх 3 років цю інвалідність. Тобто, ну, а якщо взяти відсоток, ну, я вам сказав, там приблизно там 40 тисяч умовно незаконно отримали цю інвалідність, то це приблизно, якщо взяти виключно чоловіків, то 30%. От, і я думаю, що ті фахівці, які будуть якраз входити в цю експертну групу, вони будуть розуміти, що, ну, якщо там у чоловіка немає якоїсь там кінцівки, ну точно його там не треба перевіряти там на протязі цих даже там 2 років, а скоріше там його цей випадок залишити там на там, коли закінчиться війна. Да, тому я думаю, що виявлять якраз ті групи, ті причини, по яким вони якраз отримали цю інвалідність. Ну, це, я думаю, саме масовіше це протези, які, в принципі, ви розумієте, що там, маючи якусь там справку, що колись була якась операція, і у нього є там протез сустава, да? Ну, пройти там тричі рентгени, і ці рентгени можуть там проходити умовно теж якісь там фейкові там люди-двійники. Да, тому я думаю, що якраз от по таким причинам будуть ці випадки, будуть перевіряти в першу чергу. Я думаю, що виявиться таких от незаконних отримання незаконної інвалідності, ну, приблизно в перший рік ну, 75-80%, це я впевнений.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.